Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та відкрив всі нові нагороди, які нам відкрилися в честь Дня Святого Валентина. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на телеграм-канал в описі цього відео. Чому я взагалі вирішив зробити це довгим відео? А тому, що я попросив всіх моїх друзів відправити мені відео їхнього відкриття. Але спочатку я відкрию сам. Ось, як бачите, такі нагороди. Два гіперзарядних дропа, 10 рандомних стардропів, потім скін на Дінамайка безплатний, 2500 блінгів, 6 халявних рандомних подаруночків і 1000 монет. І це все ми отримали в честь Дня Святого Валентина, бо ми голосували за найкращу пару для Бо. І давайте відкриємо перший гіперзарядний дроп. До речі, дивіться просто на його анімацію, вона така прям світиться, фіолетова, прям дуже класна. Дуже добре, що розробники додали такий дроп. І як бачите, мені випав гіперзаряд на Еша. Мишачий король. В принципі, я Еша апати не буду, тому мені цей гіперзаряд, чесно, не треба навіть даром. Але якщо випав, ну то окей, випав. Далі відкриваємо, як бачите, другий гіперзарядний дроп. Вони трошки лагали там, але нічого страшного. Відкриваємо, і що мені випадає? Гіперзаряд на Джесі Скрапі 2.0. В принципі, цей гіперзаряд дуже класний, тому я навпаки дуже радий, що він мені випав. І тепер давайте 10 рандомних дропів. Починається все, в принципі, з епіка, 200 поверпойнтів, ну, в принципі, а навіть 100 менш набагато. В принципі, окей. Далі так, рідкісний, 50 монет, в принципі, нічого нового. Далі 50 монет, в принципі, нічого нового. І тут мені випав легендарний, да, легендарний дроп. Давайте його зараз відкриємо, прям молимося, щоб випала якась крута штучка. Відкриваємо, і мені випадає пасівка на Корделіуса, що є таким собі вибором. Ну, типу, правильно, пасівка, я б хотів скінчик, але окей. Так, рідкісний дроп і 100 цих XP даблерів, міфік, 200 поверпойнтів, окей. Далі у нас що? А далі у нас супер рідкісний, мені випадає 100 монет. Так, епік і Гейл, Гала Мортіс. Ну, типу, скін за 30 гемів, його, звичайно, використовують багато кіберспортсменів, там, наприклад, 2DX. Але все одно таке собі, 30 гемів це мало. Але те, що він випав з епіка, це, звісно, вже краще. Так, супер рідкісний 100 монет, епік, 200 монет. Ну, в принципі, нічого нового. І ось такі нагороди в нас залишаються. Давайте заберемо 1000 монет. І дивіться, зараз ми відкриємо 6 рандомних подарунків. Я так бачу, розробники не можуть їх забути, бо всю зиму вони пихають нам ці подарунки всюди. І в Піца, і в Івенті, і тут. Коротше, вони всюди. Так, тут 14 блінгів, непогано, епік і іконка для профілю, в принципі, непогано, бо я не маю ніякої новорічної іконки для профілю, тому це мені буде нормально. Так, міфік, відкриваємо і гаджет на Бонні, в принципі, класно було б скін отримати, але гаджет, ну, в принципі, теж непогано.
Так, далі рідкісний і 30 кредитів на Оллі. Скоро треба буде його відкривати. Ну, в принципі, прикольно. І 100 монет, мало, я отримую скоро 1000, ну окей. Так, рідкісний і 50 поверпоінтів, в принципі, теж непогано. І залишається у нас тільки скін і 2500 блінгів, бо все рандомне ми вже відкрили. Я чесно не знаю, скільки коштує цей скін, але напевно він коштує 149 гемів. І ось такі в нього анімації, він посвячений Дню Святому Валентину, як не дивно. Грати за нього я скоріше не буду, бо мені не подобаються його різкі анімації атаки саме. Вони якісь там дуже такі, знаєте, такі світлі, не знаю, коротше, вони мені не подобаються. Так, 2500 блінгів і, звичайно, що пінчик на цього скіна. А якщо що, я робив огляд на нього в огляді всіх скінів нового оновлення, тому можете подивитись. І це, в принципі, я отримав на своєму основному аккаунті, на якому я граю і знімаю свої відео. Тепер давайте перейдемо на свій другий аккаунт, там, де мій, типу, теж офіціальний. І тут дивіться, тут у мене 2000 кубків, і я хочу забрати зразу легендарний подарунок Стар. Так ось дивіться, забираємо його. Звідки я його взяв, а він у мене на дорожці є. Так ось дивіться, я відкриваю, мені випадає Ель Каразон прямо в день того, як додали всі нагороди на честь Святого Валентина. Це якось, ну, дуже прикольно. Він коштує 80 гемів і випав мені на другий аккаунт. І ось такий пінчик він має. В принципі, веселий пінчик. І як бачите, це були такі днівні подарки, і в кінці у них був легендарний стардроп. Тому прикольно, я його забрав, халява. Далі давайте почнемо з першого гіперзарядного дропа. Давайте він такий фіолетовий відкриваємо і гіперзаряд на Байлі. В принципі, непоганий гіперзаряд, тому пойдет. Так, другий гіперзаряд відкриваємо, і це вже набагато кращий гіперзаряд, це на нашого любимого Сту. Infinity Nitro, тобто безкінечне паливо. В принципі, непоганий гіперзаряд, але за Сту я погано граю, тому не знаю, чи я його буду використовувати, особливо на другому аккаунті. Так, супер рідкісний дроп нічого, рідкісний 25 поверпоінтів, рідкісний 20 блінгів, непогано. О, і легендарний, бачите, випав, в принципі, як і на минулому основному аккаунті. Так, легендарний, що нам випадає? І випадає нам персонаж Бонні, що, в принципі, є непоганим моментом. Типу, я би хотів якісь скіни, а не персонажів, бо персонажів я можу отримати за кредити, але, в принципі, це теж доволі непогано. Далі давайте відкриємо так, рідкісний, 25 поверпоінтів, так, епік, 200 монет, ну, мало. Так, суперрідкісний це у нас 50 поверпоінтів, далі суперрідкісний 100 монет і суперрідкісний це 50 поверпоінтів, епік у нас 500 XP даблерів. 1000 монет халявних забираємо і йдемо до подаруночків. Відкриваємо перший, так, він супер рідкісний, нічого не випадає цінного. Далі рідкісний, в принципі, 50 поверпоінтів теж піде. Далі рідкісний 100 монет, і тут у нас епік, міфік, легендарний. На минулому аккаунті у мене не було легендарного і прикольно. Так, давайте відкриваємо його, він прям дуже довго відкривається, прям починає світитися, в нього починають прямо очі світитися, рот світитися.
Відкриваємо, і мені випадає скін на База Базетта. Чесно, я не знав, що з подарунків випадають скіни не з колекції новорічних скінів, а це не новорічний скін, тому це трохи дивно для мене, але в принципі прикольний скін дуже. Я люблю База і тому це прикольно. Те, що він мені випав на другий аккаунт, це, звичайно, не сильно добре, але в принципі вже як є. І як бачите, мені дали ще його іконку і, звичайно, пінчик. Але це ще не все. Давайте перейдемо далі. Так, подаруночок рідкісний, так, епік, епік, епік і іконочка з дзвіночком. В принципі, непогано, бо я люблю іконки і пінчики, все я люблю. Люблю косметику, тому для мене це непогано. 250 блінгів, і давайте підемо далі. Заберемо вже скінчик на Дінамайка. В принципі, я міг це не показувати, але, в принципі, думаю, це цікаво. Романтичний Дінамайк, забираємо його, можемо навіть використати, і 2500 блінгів, що, в принципі, непогано. А далі нам дають пінчик, прям дуже любовний пінчик, дуже крутий, він прям з квітами, коротше, крутий Дінамайк, прям шукає свою любов. Як бачите, ось так він виглядає в лоббі, тобто він прям стріляє своєю бомбочкою в стилі сердечка і потім з'являється вже з квітами і з подаруночками. Прикольно, прикольний скін, ценю. Далі давайте я попросив Мовікона відкрити все і зняти відео. І він все-таки це зробив. Йому випав з гіперзарядного дропа гіперзаряд на Мейсі, далі йому випав гіперзаряд на Нані. В принципі, гіперзаряд на Нані — це прям жорстка штука, тому йому повезло. 1000 монет забирає, скін на Дінамайка. До речі, бачите, в нього мова якась бангладешська. Коротше, дивно. На що він її ставить, я не знаю, але в принципі вже як є. Йому випав теж легендарний. Тобто, я не знаю, мені вже на трьох аккаунтах випав легендарний підряд. Тобто, може, всім випадає легендарний або ні, не знаю. Як бачите, йому випали 500 кредитів з легендарного і йому перенесли іншу славу вже. Тобто тепер у нього якась сіра. Давайте далі. Рідкісний. 25 поверпоінтів, таке собі. Далі у нас епік. Тік плаче, в принципі, окей. Епік, 200 монет, далі у нас що, супер рідкісний, тобто нічого нового не буде, і всього 50 поверпоінтів, мало. Далі рідкісний — це у нас 25 поверпоінтів, рідкісний 50 монет, і, звичайно, що суперрідкісний — це злий Леон. Потім епік — це 100 поверпоінтів, і рідкісний — це 100 XP даблерів. Далі він відкриває подарунки, так, епічний — це просто пінчик з Санто, який, до речі, в мене є, міфічний, і йому падає скін на Дінамайка Recolor. Цей скін прикольний, тому йому прям повезло. І, звичайно, пінчик для цього скіна. 250 блінгів. Далі у нас суперрідкісний 250 блінгів знову. І 100 монет. Рідкісний, суперрідкісний 250 блінгів. Тобто три рази підряд 250 блінгів, капець. Далі тепер уже мені відкриває Льова. Дякую йому, що він взяв це, і йому падає пінчик веселого Кенді. 50 монет, епічний. І що? Радісна перл. Прикольно. Суперрідкісний 50 поверпоінтів, рідкісний — це у нас 50 монет, і рідкісний — це у нас знову 50 монет. Епічний — це у нас, добре, що не 50 монет, а це 100 поверпоінтів. 10 кредитів на Сенді, суперрідкісний 50 блінгів, і це, в принципі, все. Тепер в нього залишається два гіперзаряди і 6 подаруночків.
Але він вирішив забрати скін з самого початку, забирає скінчик Дінамайка романтичного, забирає 2500 блінгів і, звичайно, радісний пінчик на цього Дінамайка. Далі 6 подаруночків, тобто починається з рідкісного. Забирає 30, да, ці 30 блінгів, епічний, і у нас випадає злий пончик. Ну, дуже класно. Суперрідкісний 250 блінгів, рідкісний це у нас буде 100 монет, потім супер, уже навіть епік. Цікаво, а, ну да, епік. Це у нас буде така кулька, яка вздихає, потім епік, це у нас що? О, це у нас іконка на Лу, прикольно. Ну, типу, іконка в виді Лу. Далі у нас перший гіперзарядний дроп, це у нас гіперзаряд на Єву, але вона, ну, типу, цей гіперзаряд класний, але якщо він буде апати Єву, якщо ні, то цей гіперзаряд просто, ну, йому навіть не треба був. Так, далі у нас гіперзаряд, і давайте відкриємо його, і нам випадає гіперзаряд на Брока. В принципі, цей гіперзаряд йому, чесно, не допомагає. Це просто гіперзаряд для вигляду. На цьому все. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились це відео, і хто скидував відео, всім теж дякую. На цьому все. Всім дякую і до побачення.